Повернутися до повноцінного життя на Прикарпатті 7 із 14 надкластерних та кластерних лікарень надають безкоштовну реабілітацію. Скористатися нею можуть як військові, так і цивільні. До кінця цього року, кажуть фахівці, така допомога стане доступною у решті лікарень відповідного рівня. Тож наразі необхідно терміново дозавершити створення реабілітаційних відділень.
В Бурштині, Надвірній, Косові, Верховині та монопрофільних закладів третього рівня. І це є завдання, яке, в принципі, нам посильно. В цих закладах охорони здоров'я на даний час проводяться ремонтні роботи, формуються медичні команди.
Наразі в медзакладах області розгорнуто 359 стаціонарних ліжок для надання реабілітаційної допомоги. Та потреба у них, каже Володимир Дзьомбак, більша. Відтак на Прикарпатті повинно бути від 420 до 840 місць.
Реабілітаційну допомогу на даний час надають в наших закладах 20 мультидисциплінарних команд, до складу яких входять фізичні терапевти, ерготерапевти, психологи. Стаціонарна реабілітаційна послуга за одним напрямом реабілітації має тривати мінімум 14 днів із тривалістю процедур від 3 годин на день, за двома напрямками не більше, за двома напрямками та більше понад 21 день. Амбулаторна реабілітація передбачає лікування протягом 14 інтенсивних занять, що мають тривалість понад 1 годину.
Разом з цим, аби надавати людям якісну допомогу, прикарпатські медики проходять навчання. І наразі вже є погоджене стажування місцевих лікарів у японських колег. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.